Прекрасна матінко, мати дорога, є ти так дуже гарна, коли би не віра, то люди називали би тебе богинею. Твої очі є більше промініючі, ніж сонце. Мати, є ти гарна. Тішуся тим. Люблю тебе, ах, помагай мені. От так палко, в такій палкій молитві звертався отець Піо до Матері Божої. Бачимо, що Марія посідала важливе місце в його духовному житті. Так, вона не займала місце Бога, <clears throat> і вона ніколи не хоче на це місце претендувати, але властиво вона хоче нас провадити до Ісуса, до більшої злуки з Богом. І отець Піо наголошує на цю красу Матері Божої, так, на цю духовну красу, яка також є і красою тілесною. Знаємо, що Марія дала Ісусові тіло, тобто Ісус Христос народився з Матері Божої, так, з Діви Марії, воплотився від Діви Марії, так, зачався від Святого Духа, так як ми це визнаємо в символі віри. Отже ж, і ця краса Матері Божої є <clears throat> величною і її важко зрозуміти, описати. Так, якщо можемо побачити, наприклад, з візій фатімських дітей, чи, наприклад, візії інших, де Богородиця об'являється, зокрема Меджугор'я, то дуже важко, властиво, описати цю красу Матері Божої. Завжди це є умовно, так, щось. Тобто духовні речі ніколи нам не вдасться описати розумовим способом, так? Тому апостол Павло каже, що те, що око не бачило, те, що вухо не чуло, те Бог приготував тим, що його люблять. Так? Але в міру нашого духовного поступу, в міру нашого духовного розвитку, Господь Бог буде нам привідкривати цю духовну красу, буде нам показувати більше, так? І навіть якщо ми на даному моменті перебуваємо в темряві, так, не бачимо цієї краси, не варто властиво зупинятися, не варто припиняти молитися, але властиво Марія, яка, як казала Меджугор'я, якщо би ви знали, як я вас люблю, то ви б плакали з радості, хоче нас цією красою своєю зцілити, так, попровадити нас до вічного життя. І тому нехай ці слова отця Піо стануть для нас таким натхненням, щоб ми властиво в своїй любові до Матері Божої не уставали, не зупинялися, але зростали. І щоб любили її так, як святий отець Піо.